Вітаю вас! І сьогодні я, як завжди, як уже останнім часом у нас є така рубрика по понеділках. Ми працюємо з метафоричними картами, отримуємо підказку від своєї душі, своєї підсвідомості, чи створюємо, програмуємо себе, навіюємо собі потрібний сценарій і активуємо свої власні ресурси. Я прихильник того, що у нас, у людей, не у всіх, але у тих, хто <laughs> дивиться це відео, це точно, хто працює з собою, є всі ресурси для того, щоб реалізувати те, що нам потрібно, те, що нам дійсно потрібно, те, чого ви хочете. Головне – правильно сформулювати ціль і визначити цільові кроки і <laughs> систематично діяти в вибраному напрямку. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати з метафоричними картами. Ми оберемо карту, і це буде, знаєте, зцілення щастям. Людина все може, людина має мотивацію, має енергію, має здоров'я, має всі можливі ресурси, коли вона щаслива. Коли людина розуміє, навіщо їй це, вона отримує задоволення від того, що вона робить, від життя, радіє життю. І щоб у вас завжди ваше щастя було з вами, щоб це вас завжди драйвило, нагадувало вам ті сенси, ви отримували нові й нові якісь усвідомлення, які приводять вас в ресурсний стан. Можливо, два варіанти розвитку подій. Коли щось у вас знаходиться поруч, чи ви бачите, спостерігаєте те, що вас вибиває з колії і забирає ваш ресурсний стан, а є те, що надихає вас. Ви можете самі себе надихати, не обов'язково це щось зовнішнє, але зараз ми працюємо з своїми <clears throat> картами, які ви оберете для себе. Це буде всього лише одна карта, тому дивіться на відео і обирайте те, що вам резонує. Яку карту ви оберете? Про що це? І тут немає правильно чи неправильно.
Он первый начал.
Тут є тільки ваші сенси. І навіть якщо на одну карту буде дивитися одна людина, різні люди, кожна людина буде дивитися і бачити щось своє.
Немає ідентичних, одинакових людей з ідентичними думками, сенсами, відчуттями. Є схоже, але у кожного це щось своє. Отже, ми обираємо одну карту, ви обираєте одну карту, і для того, щоб отримати послання, підказку, ресурсну підказку від карти, метафоричної карти, я рекомендую вам взяти ваше поле творення, яке є у кожного в доступі. Це якийсь листочок, бажано А4, взяти ручку і прописати, письмово прописати, відповісти письмово на питання, які я далі вам проговорю. Ви можете натискати, я роблю це відео в записі, ви можете натискати на паузу і прописувати в комфортному для вас темпі. Єдине, не потрібно дуже довго думати, пишіть те, що йде вам <laughs> від душі. Це і є правильна відповідь. Отже, перше питання. Що? Опишіть, що зображено на даній карті. Що відбувається на цій карті? Це друге питання. Третє питання. Що більше всього звернуло увагу вашу на цій карті? На що ви найбільше дивитесь, що вам зрезонувало, що найбільше звернуло вашу увагу на цій карті? Четверте. Якщо є ви на картинці, то де ви, хто ви? Чи є ви на цій картинці? Метафорично, якби ви були на цій картинці, от, то хто ви, де ви, що ви, метафорично як це зображено? Чи є ви там взагалі? П'яте. Що ви відчуваєте, будучи там, якщо ви є? Що ви відчуваєте? Шосте питання. Що хочеться вам зробити, дивлячись на дану карту? Сьоме питання. Якби картинка змогла говорити, що б вона вам сказала? Ми розуміємо світ в залежності від того, що нам зараз актуально, що нас хвилює. І ми інтерпретуємо певні моменти в залежності від того, на якому етапі життя, що у нас всередині і так далі. Тобто, коли ми дивимося на інших людей, на ситуації, це інтерпретація нашого внутрішнього стану. Чому важливо працювати з собою, перш за все. Тому подумайте, от в даній метафорі, в даній практиці, що Якби картинка могла говорити, якби вона вам несла якесь послання, що б вона вам сказала? Про що це? Як? Яке формулювання? Це з того розряду, як і коли нам присниться якийсь сон, ми намагаємось, якщо він нас, знаєте, зачепив, ми відчуваємо, що там є щось важливе, ми його намагаємось розшифрувати. Хтось за допомогою своїх там якихось методів, інтуїції і так далі, а хтось дивиться в сонник, хтось йде до якогось спеціаліста, який працює з даною темою. Так і тут. Якби ця карта давала вам якесь послання, якщо ви дивитесь це відео, значить у вас є якийсь запит точно, отже, візьміть це послання. Якби картинка могла розмовляти, то що б вона вам сказала? Восьме питання. Яке основне послання на цій картинці для вас? Саме для вас. В дану годину, в даний час, в даному моменті життя. Яке основне послання цієї карти для вас? Дев'яте питання. Що вам потрібно зробити, щоб змінити? На що потрібно звернути увагу, щоб жити легко і радісно, щоб жити в балансі, цілісно, комфортно, ресурсно, результативно, можете додати щось своє, але це про щастя. Можете навіть написати собі, що для вас значить щастя. Головне, зараз акцентую увагу, щастя ваше про вас, не про інших людей. Коли ви починаєте говорити, наприклад, що для мене щастя – це коли мої діти там здорові, прилаштовані десь там на роботі, на гарній, там, ще там хтось, щось з кимось відбувається, там мир в країні і так далі, це все добре, це прекрасно. Це на рівні місії у кожної людини є місія, як ми впливаємо на оточуючий світ, на людей, які нас оточують, це добре. Навіть коли ви не працюєте з своїми мотиваційними якимись потребами, але ви це проговорюєте, це воно. Але це дуже, знаєте, дуже віддалено, і це відводить погляд саме від вас, тому що найперше ми прийшли в цей світ для реалізації свого власного потенціалу, для свого власного щастя. Тому, якщо ви починаєте говорити про інших людей, повертайтеся і говоріть про себе. Для мене щастя – це коли я. І можете почитати, знайти перелік, може я навіть залишу тут, Що значить, які є емоції? На яких емоціях, які емоції для вас це коли ви щасливі? Що для вас в фактичному розумінні щастя? Це такі, такі, такі параметри про вас. Не про інших людей, не про зовнішній світ, не про соціум. Це все добре. Але це потім, після того, коли попрацюємо з собою. Отже, <laughs> виходить таке, знаєте, у нас <laughs> якийсь міні-мастер-клас про щастя. Ну, я думаю, це добре нагадати в кінці місяця. От подумайте, до речі, подумайте, які моменти щасливі у вас були за березень. І, в принципі, за оці 3 місяці 2025 року. Які моменти щастя у вас були? Подумайте, пропишіть, зафіксуйте і поділіться обов'язково в коментарях, для того, щоб, можливо, хтось забув, можливо, в когось щось було схоже, і людина теж змогла і за вас порадіти, і своє ще більше згадати. Отже, дев'яте питання: що вам потрібно зробити, щоб змінити? На що звернути увагу, щоб жити легко, радісно, щасливо, ефективно і так далі. Десяте питання: так в чому ж заключається ваше щастя? Після цього всього прослуханого, проробленого, прописаного обов'язково, попробуйте відповісти на наступні питання. На рівні тіла, коли це все відбувалось, коли відбувалась робота, ви аналізували, ви писали, як ваше тіло реагувало на той чи інший текст. На рівні емоцій, які відчуття і емоції у вас дана картинка викликає. І на рівні асоціативному, який образ асоціації приходить в голову, виникає інтуїтивно, найперший, і це він, вірний, ваш на даний момент. На рівні розуміння, яке слово приходить вам зараз інтуїтивно, ви згадуєте, і як це можна назвати. Пропишіть, обов'язково пропишіть 3-5 складових кроки, які ви можете зробити прямо зараз для свого щасливого життя. До нових зустрічей! Діліться своїми результатами, інсайтами, усвідомленнями. Якщо цікаво попрацювати з плануванням на квітень, теж залишайте те, що вам цікаво про планування, і ми поговоримо, про що важливо подумати, як організувати, і я, можливо, навіть залишаю, я думаю, залишу про планування додаткові гайд, відеогайд про планування для того, ну, тому що це така тема обширна, і там немає якоїсь однієї секретної фішки, там просто є кроки певні, які важливо зробити для того, щоб розправити крила, для того, щоб обирати важливі пріоритети, розуміти їх і правильно ранжувати навіть справи там кожного дня, <laughs> в тому числі це важливо і планувати на рік. І я залишу наші минулі матеріали, які з початку року ми вже робили в ресурсній групі, можливо, вони вам будуть корисними. І якщо цікаво приєднатися до ресурсної групи про планування ефективного року, про реалізацію, то приєднуйтесь на квітень. Завтра у нас буде зустріч. А зараз до <laughs> нового понеділка з новою підказкою від метафоричних карт на тему, яка вам цікава. Я сьогодні обрала от таку тему про те, в чому ж у кожного із вас заключається щастя і як його примножувати. До нових зустрічей!